Сьогодні такий важливий захід, і за підтримки ЮНІСЕФ ці мобільні класи, вони дуже важливі, тому що ми всі пере... знаємо і розуміємо, в якому емоційному стані перебувають наші громадяни, і наскільки важливо дати дітям розуміння е, тієї безпеки і розуміння тих негативних процесів, які відбуваються під час війни. І дійсно це спільний проєкт з е, Державною службою надзвичайних ситуацій. Ви будете пліч-опліч навчати дітей, розказувати про культуру безпеки, про безпеку не тільки так, те, яке було зазначено стосовно мінно-вибухових предметів, а й безпека повадження на воді, на вулицях, булінг, інтернет і всі, всі можливі ризики. Тому у вас дуже відповідальна місія, ви повинні ефективно, чітко і зрозумілою мовою для дітей доносити цю інформацію, щоб в майбутньому вони не стали жертвами цих всіх негативних явищ.
Мобільний клас облаштований таким чином, що ми можемо змінювати локації, наочну інформацію, а також засоби для відпрацювання практичних навичків відповідно до необхідної тематики, зони, можливо, можливо, пори року. Є також вибухонебезпечних предметів тематика, щоб ми могли навчати дітей ризикам, пов'язаними з вибухонебезпечними предметами. Також зона пожежної безпеки, первинні засоби пожежогасіння, безпека на воді, а також теми поліції.
Знаходяться правила дорожнього руху. У комплекті є таке покриття е, з розміткою, де діти можуть і пройтись, і в ігровій формі їм пояснювати правила дорожнього руху, е, дорожні знаки, е, по- запитувати, е, змоделювати якусь ситуацію. Е, Також є стенди з таких тематик, як, знову ж таки, правила дорожнього руху і булінг, які види, як запобігти, є Q R-код для е, скачування застосунку, де буде вся потрібна інформація для дітей. Також тут розміщені в нас е, форма як Д С Н С, і вона особлива в тому, що розміри саме на дітлахів і дошкільного віку дуже маленька є, і трішечки більша, е, школярі десь до восьмого-десятого класу зможуть приміряти. Комплекти знаходяться на полицях. Також знаходиться тут е, такі макети більше е, шлеми, дуже легенькі, щоб діти не травмувались та могли приміряти їх, та бронежилет.
А також ігри на різні вікові категорії, щоб в інтерактиві у виді гри можна було дітям більш доступно для них доповісти про правила безпеки.
Знаходиться тут фотозона, де вони можуть сфотографуватись. Також є плазмовий телевізор, яким ми можемо користатися для презентацій або демонстрації медіафайлів, відеофайлів і проектор.
Дуже правильно все оформлено, на мій погляд, і тут важливо, щоб дітям було цікаво. Тут буде дітям цікаво, це от всі ці речі, можливо, якась ігрова форма, в якій буде все проходити, скажімо так, не навчання, а донесення культури повадження всіх цих безпекових заходів. Гарний проєкт, рухаємося далі. Дякую вам.
Дякую.
Дякую вам.
Ми дійсно отримуємо такий спеціальний транспортний засіб, так званий мобільний клас, який буде у нас здійснювати свою роботу в межах області, тобто він може доїхати в будь-яку точку нашої області, яку ми попередньо будемо домовлятися з місцевими територіальними громадами. Його така особливість є те, що в нього він, в принципі, є, ну, створює безпечне середовище для дитини, в тому плані, що він дружній до дитини своїм зовнішнім виглядом, у ньому є всі необхідні новітні, скажімо так, і інформаційні якісь брошурки, і спеціальна техніка, яка допомагатиме проводити інтерактивну роз'яснюючу роботу з дітьми на різні теми, які попередньо будуть завірені. А також його особливість в тому, що є спеціальні пандуси, тобто у нас є дітки, які потребують особливих освітніх потреб. Тобто ми будемо працювати з різною віковою категорією, з різними особливостями дітей, і в тому числі обслуговувати, показувати населенню, що поліцейський – це друг і друг до дитини, в тому числі спільно з працівниками Де Ес Ен Ес. Даний проєкт, він дійсно буде практичним, оскільки навіть в умовах війни ми ми матимемо право доїхати в будь-який населений пункт, або, наприклад, поставити такий мобільний клас десь поблизу якогось лікувального закладу, в якому, ймовірно, можуть ну, лікуватися діти, і проводити з ним відповідну роботу. Головна умова цього мобільного класу, що він повинен знаходитися поруч, де є укриття, що у раптом там сигналу повітряної тривоги діти зможуть безпечно прийти до укриття, а після закінчення продовжити навчання.